28, 9. Хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огида і молитва того. Тому нам важливо вивчати Біблію і розуміти, що церковне зібрання допомагає нам стати кращими. А якщо хтось каже, що Біблія застаріла. І то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більш актуальною. Усі події минулого відбуваються і сьогодні, у 21 столітті у центрі Європи, в Україні, і ще більшою жорстокістю, технологічним оснащенням та озброєнням. Багато хто жахається. Чому така страшна війна вибухнула у 21 столітті? А ви сподівалися, що 21 століття чи освіта, наука, культура, технології, мистецтво врятують вас? Або вони можуть змінити Бога тільки на наївні люди не розуміють впливу в історії, що тільки Бог може врятувати нас. Біблія виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показав нам, що було, є і буде, і як не бути проклятими, а бути благословенними. Це стосується також історії слов'янських країн історії Русі, скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І все одно монголо-татари тут були царська Росія чи радянський союз нічого не змінюється. Все залишається як і раніше: насильство, війни, кровопроліття, тиранія, зло, лукаса, диктатура і сирени.